Гра для бомжів. Майн говно для школоло. Від minecraft психами становляться. Minecraft говно, графа говно, і вона ще лагає, піздос. Це гівно вкрав зіпсував мені очі, не грайте в нього, я з тобою згоден.
Minecraft хімія.
Minecraft говно, довбаний ти.
Shut up! Shut up! Shut up!
Взрив твого пукана відчуваю я.
Буде взрыв.
Радикально вітаю вас! Мене звати Руслан, і ви потрапили на канал Sci-Fun. Давайте відійдемо трішки від теми науки і техніки. Ой, я так не бачу. Бо тому що все це в чіткій науці. І давайте поговоримо про одну гру. Інді-гра, яка зробила фурор у гейм-індустрії і у моїй голові. Minecraft! Це моя особиста думка, і якщо вона у вас викликала дисфункцію сфінктера в коментарях, то... Е... Арні, допоможи!
Fuck you, asshole.
Хе, дякую тобі, чуваче! Що ж, давайте розпочнемо з мінусів. А як по-інакшому? Шукати у всьому позитив — це не по-моєму. Одним з найбільших мінусів minecraft це геймплей, а точніше його відсутність. Ніякого сюжету, квестів, завдань, всього цього немає. Вам необхідно розважати себе самому. Графіка, відсутність фізики, звуки – все це могли виправити розробники. Але, на жаль, вони цього не зробили. Але ви можете виправити це за допомогою графічних, звукових і інших модів, які додають реальності в цю гру. І останній, на мою думку, мінус – це аудиторія. Адже більшість аудиторії в minecraft – це школярі. І для мене це найгірше, бо коли хтось дізнається, що я граю в Minecraft, зразу починаються насмішки і косі погляди. Раз таке було, що казали, що це гра для школярів-дегенератів. А ще ця шалена кількість пекельно-школярських летсплеїв на Ютубі. Ой, як же задовбало дивитися, як кожен другий школяр зрубує своє довбане дерево, йде в шахту і будує свій квадратний будиночок. О боже, після такого мені завжди хочеться робити ось так. Так, досить! Давайте перейдемо до плюсів цієї гри. Minecraft пропонує вам практично необмежений простір для фантазії і креативу. <laughs> Збудувати стадіон? Ейфелеву башню?
Зореліт Enterprise, чи взагалі ваше місто. Все лише обмежується вашою фантазією. А, курча, ви можете навіть збудувати комп'ютер в цій грі. Забавка майже не має границь, як і по площі, так і по можливостях. Грайте її на пі сі, Mac, Linux, Android, iOS, всюди. Вона завжди з вами. У грі можна створити тисячі сценаріїв лише за допомогою командних блоків і вашої уяви. Ще одне – це модифікації. Ну, я це так в загальному, бо я їх не терплю. Only Vanille, only hardcore. Ви можете створити що-небудь, тут можливості безграничні. А давайте не забувати, що відео по Minecraft були першими розважальними відео на просторах українського Youtube. Я досі з ностальгією і теплом в серці переглядаю старі відео Міка, доктора Юти, Ірокеза. Вічна пам'ять тобі, друже. Фантома, Персая, Йожика. Алло? Зараз. Збираюсь. Знумбі, покажи мені повідомлення за весь час. З самого початку.
Повідомлення один.
Привіт, чувак. Сподіваюсь, ти себе добре почуваєш. Ти ж завжди хотів полетіти до зірок, і твоя мрія здійснилася. Я знаю, як тобі там нудно, і бо вже пройшли вже місяці після твого відлету. Ну і мені дозволили надіслати тобі кілька відео. Ось, тримай твої улюблені. Ти там тримайся, бережи себе.
Повідомлення два.
Е, знаєш, у мене тут такі новини. Я все-таки закинув цю справу з Ютубом. Не просто, не просто розчарували ці люди, я старий. Я надіюсь, ти мене зрозумієш.
Повідомлення три.
Вони зробили це, старий. Ті, ті школяри, вони, вони тепер лише вони знімають ці відео по Minecraft. Я, звісно, тобі кину парочку, але Ти нас вибач. Ми, ми старалися зробити все, що могли, але у нас не вийшло. Навіть те, що повернувся Мік, Мік, він повернувся запізно. Я, ще, я надіюсь, що ти скоро повернешся. Ти нам потрібен, старий.
Повідомлень більше немає.